Минуло понад дві тисячі років з часу розп'яття Ісуса на Христі. Але Його свята постать хвилює, бентежить розуми багатьох людей, поетів, письменників, композиторів, філософів, мислителів, медиків і науковців. І на початку 21-го століття. Святій особі Ісуса Христа присвячено так багато і наукових розвідок, Вчені із цього світа не перестають дивуватися неймовірній, нелюдській витривалості Христа. Адже, як стверджують медики, одні страждання, які переніс Христос від тернини, могли його вбити. Адже ця гостра тернина швидко протинала тіло, входила глибоко в череп, розбивала нерви, і від такої неймовірної, пекучої болі людина могла померти тут же. І тільки Бог у образі людини їх витримати і пережити всі ці катування, як стверджує свята Катерина Емеріх, який Бог дав особливий дар і благословення побачити у видіннях увесь хрестний шлях Ісуса Христа, тож свята Анна Катерина Емеріх розповідає про те, що на тілі Христа за весь шлях його хресної дороги. Було понад п'ять тисяч ран. Тривала хресна дорога, коли учні, не знаючи, як підійти до Діви Марії і сказати про те, що її сина ведуть на розп'яття, все таки повідомили, Діва Марія звідла похитнулася і вирушила за своїм сином, але перед тим вона взяла. Чисті білі холоднища. Вона йшла, смішила за своїм сином і по дорозі, де вона бачила сліди крові свого єдиного святого сина, з любов'ю, полем і стражданням вибирала всю кров, щоб цю кров, якою ми причащаємось, не потоптали ноги нечисливі. І ось на одній із вузьких Єрусалимських вуличок причиста діва лице в лице вийшла на зустріч своєму стражденному синові. Вона кинулась до нього крізь юрму, крізь воїнів, крізь катів, припала на коліна до свого сина, обійняла його і сердала. В цю мить вона була такою святою, такою стражденною, такою величною що нелюди-кати, які ніколи в житті нічого святого не знали, відсахнулися і мовчали, і не сміли слова промовити до діми. Раптом хтось із воїнів отямився, рушив на коні вперед, кати смикнули за мотузки, і шлях продовжився. Залишалася позаду Христа. Сміливі єрусалимські жінки вражали чоловіків того часу і не тільки чоловіків, а відважних воїнів. Жінка Серафима разом із своєю дочкою, щоби полегшити якось страждання Христові, зготувала спеціальний вскріплюючий напій із вина. І ось жінка мала цим вином. Причистити Господа, щоб полегшити йому цю дорогу. Вона взяла свою неповнолітню дочку і пішли вулицями Єрусалимськими за Христом. Вони знали, як оминути цю... цей похід, щоб вийти Ісусові назустріч. І знову ж, як і Діма Марія, Серафима кинулася вперед, знову воїни не могли нічого вдіяти. І вона запиталася, Господа, чи дозволиш пустиною торкнутися твого обличчя. Тільки схилив дячністю його. Серафима припала до Христа і чистою пустиною стала катарани з його обличчя кров і Цей вияв почесті для того, кого вважали розбійником. Дуже роздратували римських воїнів і котів. Вони відкинули серафиму і її дочку, яка навіть не встигла подати того вина напитися. Серафима, не тямлячи себе, взяла ту хустку і вже не пам'ятала, як добрила до свого дому. Залишила вдома на столі цю пустину і впала без пам'яті. Коли додому прийшли рідні, поглянули на серафиму, поглянули на стіл, розгорнули. залишив відбиток свого святого Лику на цій хустці. І з того часу жінку Серафину стали ще й звати Веронікою істинною.